Сьогодні в нас в студії психолог-гіпнотерапевт Артем Буковчик. Вітаю вас.
Добрий день.
А, наші слухачі з вами вже знайомі. Наші глядачі ще не мали такої змоги познайомитись з вами. А, розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь, бо зараз вони такі, о, гіпнотерапевт, зараз підемо від екранів. Запевніть, що це не так.
Ну, е, я інколи можу вживати російські слова, тому що всі можуть навчатися, і в навчанні бувають інколи промахи. <laughs>
Нічого страшного, ми зрозуміємо.
Так, е, гіпнотерапія – це один із методів праці з, ну, психічними розладами, також іншими, ну, захворюваннями, також, що утворюються в психіці. Тобто, як ми це розуміємо? Це не щось таке сверхъестественне, яке бува. Тобто, там людина десь пропадає і все, і з нею нічого, ну, потім, і потім не знає, що з нею робити. <laughs> Як то. Тобто, це коли людина концентрується на собі і якби може пропрацювати свої негативні емоціональні фактори. Тобто, це так більше твориться. Чому це так? Коли людина концентрується на собі, вона може собі змінювати свої емоційні дії, тобто емоційні стани і регулювати їх. При тому ж вона може сформувати в собі нові нейронні зв'язки, які будуть супроводжувати, тобто, новою поведінкою у світі. Тобто це дуже ефективна методика, як ми розуміємо. Тобто я в прошлий раз, як були, розмовляв тоді, говорив, що на даний момент самі ефективні рішення з психічними проблемами – це одна із когнитивно-поведінкова терапія, також гіпнотерапія. Ну, якщо в когнитивно-поведінковій терапії людина працює більше, ну, то есть сама з собою, то есть це веде записи, то есть наблюдає за собою сама, тільки інколи звертається до психолога або психіатра, який з ним працює, то в гіпнотерапії, то есть праця зробиться п'ятдесят на п'ятдесят, то есть п'ятдесят відсотків працює гіпнотерапевт, п'ятдесят відсотків працює людина. Ну і також за людиною треба, ну, то есть, саме головніше, то есть наблюдати, що є зміни в його житті. То есть це один із факторів. Ну і коли людина працює над собою в гіпнотерапії, це Цей результат створюється приблизно за днів двадцять. Ну, якось так.
Тобто гіпноз – це не так, що ви зробили клац, і людина пішла робити все, що ви їй накажете.
Ні, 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 ні.
Це робота над собою, в першу чергу.
В першу чергу, да. Ну, коли ви, ви е, бачите е, гіпно шоу, то це одне. А якщо ми бачимо, ну, то якщо ми дивитимося на пропрацювання, це зовсім друге. Тобто гіпношоу бува складається ну, різні фактори. Тобто це людина прийшла на шоу, тобто з них вибирають е, е, <laughs> отдельных индивидуумов, условно. То есть и получается так, что э, эти отдельные, они самые гипнабельные. Плюс атмосфера, плюс все остальное. И вот переводится так, что, ну, человек, то есть уже выходя на сцену, он уже сильно внушаемый из-за того, что атмосфера уже действует. То есть это одно. Не всі люди можуть війти там в стан сомнамбулізму. Тобто відсотків двадцять можуть війти. А всі інші можуть бути на різних стадіях пропрацювання. То це і буває таке, що люди, які входять прямо в цей стан, вони не так пропрацьовують, як люди працюють на цих мінімальних станах, які бувають в гіпнозі. Тобто була така шкала Каткова, в якій він прописав, які стани до чого призводять. Тобто, якщо комусь інтересно, то можете звернутися в Google в допомогу.
Сьогодні я запросила вас для того, щоб ви розказали, як ви знайшли спосіб використати свої знання та навички в такий непростий для країни час.
Угу.
Тобто, я, наскільки я розумію, ви вирішили допомогти тим, хто цього дійсно потребує, це внутрішньо переміщеним особам.
Так, так, є таке діло. Створили свій соціальний проєкт. Цей проєкт розроблено спеціально для людей, які були змушені покинути свої домівки та своє звичайне життя. Цей проєкт, його місія, так, створена для того, щоб знизити емоційний стан людей, які знаходяться зараз в нашому місті. Це буде формуватися групи. Групи по десять осіб, які будуть пропрацьовувати свої емоціональні стани. Для цього, ну, треба зустрічі, тобто зустрічі будуть проводитися раз у тиждень, і на, на цих зустрічах буде пропрацьовуватися теми, тобто також будуть домашні завдання для виконання, ну, цих тем і розуміння, що, про, що проходить і з чим непосередньо работать.
Так, ну, а так, в принципі, це їм благодійний проєкт «Коло психологічної підтримки», я так його назвав, який в першу чергу він буде сам для себе, тобто кожна людина буде пропрацьовувати для себе, для того, щоб е, отримувати максимальний результат. Тобто вона звертається до, в першу чергу до себе, а потім уже пропрацьовування з нами. Групові заняття – це дуже інтересна методика, яка створена для покращення, тобто емоційного стану людей. Тобто до, долучитись до групи, підвищити ефективність взаємодії з групою, також більш соціалізуватися, щоб людина могла більше розуміти в цьому житті, що вона не одна є з, з такою проблемою, яка в неї є, і що є люди, які також хочуть щось змінитись в першу чергу собі, в другу, в другу чергу в всьому світі, який знаходиться вокруг, вокруг них.
Якщо людина прийде, яка боїться, наприклад, розповідати щось про себе, от саме групі людей, чи може вона, ну, отримати щось своє, там, не розповідаючи, залишаючись закритою від інших, чи все ж таки, можливо, є якісь, будуть якісь методики, які навпаки розкриють цю людину, чим допоможуть їй адаптуватися?
Угу. Так, звичайно, закриті люди, їм потрібно більше часу соціалізуватися. А чому? Тому що коли вони прийдуть, багато незнайомих людей, які знаходяться, оточують її, і вони будуть закриті. Но теми і пропрацювання – це індивідуальна робота, праця. То людина підчерпала собі якусь інформацію, а потім її застосувала. Тобто, як ми це розуміємо? Людина прийшла, послухала, послухала інших людей, які відкрилися, розповіли про свою проблему, а потім вони вже, ну, йдуть додому самі до своєї хатівки і потім пропрацюють це самі, проводити домашнє завдання. Ця методика буде основана на когнітивно-поведінковій терапії, коли людина працює насамперед сама з собою, буде створюватися поняття освідко... усвідомленості. Тобто, коли на даний момент нічого не трапляється, а і людина не відчуває того емоційного відчуття, яке його турбує. Тобто, якщо ми сидимо здесь і дивимося друг на друга, то нічого ж не траплялося. Тобто все добре. Но у людей може бути зафіксований цей емоційний стан, який буде створювати, ну, це негативне відчуття. Тобто і це відчуття приведе, ну, до різних наслідків. Ну, нічого доброго воно не зробить. Ну, так.
Коли, ну, по роботі мені доводилось бути в волонтерському штабі, наприклад, я бачила людей, які переїхали з дійсно таких гарячих точок, я чула їх історії, які вони розповідають, і це дуже емоційно важко для мене було. А працювати з людьми, які постраждали від війни, це дуже дійсно колосальна робота, тим паче, якщо це декілька людей, це група людей, так? Ви один спеціаліст в вашому клубі психологічної допомоги, чи, можливо, у вас є команда?
А на зараз формується група, тобто, яка буде проводити ці, ну, заняття. Ну, поки що я один.
Я вам бажаю дуже великої такої удачі, щоб все у вас вийшло, тому що це дійсно потрібна робота.
Так.
А хто, перш за все, повинен вже брати телефон і шукати вас в соцмережах, десь там в месенджерах, тобто кому це дійсно буде потрібним?
Людям, які на даний момент відчувають оце відчуття хвилювання, то це люди, які зафіксували той емоційний стан і перенесли його в нормальне життя. То цим людям потрібно. Також, да, всім, всім людям потрібно. То е, ми всі є е, з якимись повагами, з якимись недоліками, які нам не подобаються. І якщо ми би хотіли щось змінити в цьому житті, в першу чергу потрібно е, змінювати себе. А коли людина змінює себе, то і світ навколо неї теж змінюється. То тут нікуди без цього. І якщо ми будемо говорити, що е, зараз цей проєкт, то як ми смотримо, то буде формуватися фонд, який в будущому буде спрямовуватися на різні соціальні групи. І якщо люди, ну, усвідомлюють, що їм нужна підтримка, вони зможуть звернутися. То зараз ми працюємо з одною групою людей, в планах ще будемо пропрацьовувати з іншими групами, але це буде йти. Тобто не зараз, чуть пізніше, але будуть проводитися різні соціальні програми для того, щоб підтримати емоційний стан людини, щоб люди чувствували, відчували себе спокійно і комфортно.
Ну, а з внутрішньо переміщеними особами на даний момент, то тут взагалі немає слів. <laughs> У людей пропало їх звичайне життя, у людини то змінилося все, к чому воно привикло. Тобто це період адаптації, я думаю, вже пройшов, але якщо зафіксувався емоційний стан, то він не буде спонукати людину яка для, для адаптації зміни. Він тільки буде фіксувати на тих подіях, які пройшли. І багато можна бачити, ну, як люди, люди у нас вживають різні то алкогольні вещества, то наркотичні, і це теж буде способствувати. Тобто ці емоційні, емоційні стани. Чому? Тому що люди, багато людей не розуміють, як можна розслабитися без, ну, то есть, таких веществ, условно. Это, це велика дуже проблема для нас всіх. Якщо ми будемо розуміти, що у нас є якісь проблеми, то ми зможемо їх пропрацювати. І коли ми їх пропрацюємо, то можемо побачити, яке буде життя після того, як ми обрали свої, свої недоліки, які нам не подобались. І потім буде життя нам набагато краще.
Групові заняття для переселенців – це, наскільки я зрозуміла, ось такий великий початок масштабного проєкту. Якщо ми можемо поговорити детальніше саме про ці групові заняття, якого числа вони стартують, там, де вони будуть проходити, як записатися на них, що головне?
Записатися потрібно зателефонувати в першу чергу. На даний момент люди, які мають свідоцтво внутрішньопереміщеної особи, можуть записатися на ці групові заняття. Це в першу чергу зателефонувати, повторюсь, а потім підскажу номер, но зараз телефонуємо, маємо свідоцтво, звертаємося. Коли формується група, то в груповому, в груповому чаті буде формуватися, то есть, коли, наскільки, де согласовуватися друг з другом, щоб зробити це заняття.
Написати вам кудись можна, якщо я посилання залишу, наприклад?
Так, но на телефон, якщо дзвонити, то ми виділили окремий телефон для цих дзвінків, щоб, ну, то, щоб іменно розуміти, що людина, то есть, хоче записатися в групу для того, щоб отримати, ну, то есть, результат. От інформація від людини буде потрібна, фамілія, ім'я, Фамілія, ім'я по батькові. Також потрібно, хто де проживає, тобто, якщо це внутрішньопереміщено, то щоб розуміти, скільки людей, наприклад, у нас в місті є п'ять точок основних, також є люди, які живуть, на, знімають квартири, тобто це і от розуміти, де, де примерно є люди, ну, тобто, які от потребують. І також потім ми формуємо групи, з цих груп потім повідомляємо людям про те, що будуть проходити заняття стільки-стільки, якщо більшість групи буде щось не устраювати, то будемо коригувати для того, щоб, ну, максимально всім було удобно.
Скільки приблизно ось цей сеанс триває і скільки таких сеансів буде?
А на даний момент це буде не сеанс. Тобто сеанс – це в моєму розумінні, да, як я проводжу сеанси. Ну, то есть, а от це буквально буде заняття. Заняття півтори-дві години. А може раніше, може пізніше, все буде зависеть від людей, які будуть знаходитися там. Тобто, ну, в першу чергу це буде зараз тільки напрацьовуватися. Тобто, а потім вже будемо коригувати, дивитися і розуміти, як що це. Для того, для того, щоб мати розуміння, як воно буде діяти далі, нам потрібна якась статистика, тобто якісь групові заняття для того, щоб розуміти, як воно проводиться, що, ну, куди і за чим.
Ну, тобто зараз головне, що потрібно людині зрозуміти, це якщо вона внутрішньо переміщена особа, якщо вона відчуває потребу в психологічній підтримці, в психологічній допомозі, і якщо в неї є десь півтори-дві години вільного часу, то її завдання знайти ваш телефон і зателефонувати вам, записатися на ось це групове заняття.
Так. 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 Ну, тут ще, <laughs> ще є один фактор, як ми бачимо ці речі. Групові ж заняття будуть согласовуватися з групою, як такою. І в цій групі потрібно буде, ну, то есть виділити окремий час. Ну, давайте так, якщо людина чогось хоче, вона це робить. Якщо не хоче, вона не робить. Також саме і з цими людьми. Я можу сказати, то есть, якщо людина не влажує нічого в своє пропрацювання або ще щось, то вона зовсім нічого не отримує. Чому? Тому що не було докладено зусиль. То, якщо ми не будемо дивитися на всі, в моїй практиці, коли я Інколи допомагав безкоштовно, або якось, ну, по-другому питався нав'язати свою думку. Ну, це вообще, це зовсім неблагодарне діло, ну, сказати людині, що в тебе є проблема, ти можеш її рішити. Ну, це людина не прислуховується. Коли вона сама зрозуміє, що вона щось хоче змінити, тоді будуть результати. Якщо вона, ну, а тут другий раз, або ще щось, або в мене не виходить там, ну, це все <laughs> відговорки людини непосередньо. Все.
Це благодійний проєкт, я так розумію, що він має на меті все це робити безкоштовно.
Так, це благодійний проєкт, який буде працювати безкоштовно на зараз для внутрішньо переміщених осіб. Також будуть формуватися інші проєкти, але в тих соціальних групах вони будуть освідомлюватися, ну, для людей, щоб вони розуміли, що також можна провести, ну, то есть, пройти навчання і е, отримати результат безкоштовно. То цей проєкт створений для того, щоб люди відчували себе захищеним. То цей проєкт на зараз так і буде працювати для того, щоб все було Україна.
Дякую вам за таку ініціативу, бажаю вам успішного старту і подальших також класних і успішних проєктів, тому що я повторюсь, але ви робите дуже важливу справу.
Дякую.